Павло сидів на краєчку дерев'яного стільця, міцно стискаючи пальцями потерті краї потертого плаща. У його маленькому кабінеті було освітлено лише мерехтливим світлом єдиного ліхтаря. Тіні на стінах танцювали, наче неспокійні привиди, але увага Павла була прикута до предмета, що стояв перед ним. Домовий виявився не таким, як він очікував. У розповідях, які він чув у дитинстві, ці духи були маленькими, злісними істотами, захисниками домашнього вогнища та оселі. Але істота, що стояла перед ним, не мала жодної схожості з пустотливими духами з фольклору. Це був дим із плоті, аморфна істота, що пульсувала і рухалася, її краї розчинялися в небутті, щоб потім знову набути незбагненних форм. Його очі, або там, де вони могли б бути, блищали тьмяним червоним сяйвом, як згаслі вуглинки, поховані в попелі. Його голос прослизнув крізь кімнату, низький і гортанний. «Ти викликав мене, смертний. Чого ти бажаєш?» Павло важко проковтнув. Він незліченну кількість разів репетирував свої слова, але зараз, у присутності істоти, в горлі пересохло і стиснуло. «Багатства», – вимовив він ледь чутно, ледь не пошепки. «Я хочу багатства, влади, поваги. Я хочу ніколи більше не відчувати жалю бідності». Домовий хихикнув, хрипкий звук, як вітер крізь мертве листя. «Такі амбіції, ви, смертні, завжди прагнете більшого. Але ти ж знаєш ціну, так?» Павло кивнув, хоча голова налилася свинцем. Він знав ці історії. Застереження бабусь на базарі. Жоден подарунок від домового не обходився без жертви. Та все ж думка про те, що він вирветься зі свого жалюгідного життя, переважувала страх, який гриз його. «Одна душа», – продовжував домовий, і його постать наближалася. «Щороку треба віддавати по одній душі, натомість твоя скарбниця переповниться, твої суперники схиляться перед тобою, а твоє ім'я вимовлятимуть з благоговінням і страхом. Одну душу», – повторив Павло, ніби випробовуючи вагу слів. Він подумав про приниження, які йому довелося пережити, глузливий сміх багатих купців, холодні погляди тих, хто вважав його не більше, ніж грязюкою. Душа здавалася невеликою ціною, яку треба було заплатити, щоб змінити ситуацію.
Домовилися? Запитав домовий, простягаючи до нього прокурений вусик. Павло завагався лише на мить. Його рука затремтіла, коли він простягнув її. Кінчик пальця торкнувся чорнильного вусика. Дотик був крижаним, і гострий біль пронизав руку, але він не здригнувся. Домовий відсахнувся, сміючись. Зроблено. Повітря в кімнаті стало важким, гнітючим. Павло задихався, його груди стискалися, наче невидимі руки тиснули на нього. Звук низький і гортанний наповнив його вуха, наче гуркіт далекого грому. Він відчув, як щось змінилося в повітрі, наче сама тканина реальності зігнулася навколо нього. Твоє перше жертвоприношення має бути зроблене протягом трьох днів, сказав домовий. Його голос, здавався, відлунював у черепі Павла. Не зволікай. А потім так само раптово, як і з'явилася, істота зникла. Ліхтар блимнув, і тіні на стінах завмерли. У кімнаті запанувала тиша, якщо не рахувати шаленого биття серця Павла. Наступного ранку Павло прокинувся з новим відчуттям мети. Страх, що охопив його напередодні ввечері, притупився. На зміну йому прийшла кипуча рішучість. Він надто довго зводив кінці з кінцями. Його принижували однолітки, його не помічала громада. Тепер він мав можливість змінити свою долю. Він почав з того, що заманив свою першу жертву – жебрака, який часто затримувався біля ринку. Його присутність нагадувала про життя, від якого Павло відчайдушно намагався втекти. Павло підійшов до нього з фальшивою добротою, запропонувавши теплу їжу і притулок на ніч. Чоловік, худий і тремтячий від зимового холоду, погодився без вагань. Того вечора, коли жебрак сидів біля вогню в домі Павла, з'явився домовий. Він матеріалізувався в кутку кімнати, його форма була темнішою і твердішою, ніж раніше. Жебрак навіть не встиг закричати, як димчасті вусики істоти огорнули його. Павло дивився, застигши на місці, як тіло чоловіка здригалося в конвульсіях, а очі затуманилися. За мить домовий відступив, залишивши по собі бездихане лушпиння. Серце Павла билося в грудях, але він не міг приховати хвилювання, яке охопило його, коли він перераховував монети, що з'явилися в своїй скарбничці на наступний день. Домовий дотримав своєї обіцянки.
З роками Павло став вправним у виборі жертв. Він казав собі, що вони заслуговують на це. Конкуренти, які образили його, вороги, які загрожували його зростаючій імперії. Кожна жертва давалася легше за попередню, і з кожною душею, яку поглинав домовик, багатство Павла зростало. Він побудував розлогий маєток на околиці міста, його розкіш різко контрастувала з життям, яке він колись знав. Ніхто не наважувався ставити йому запитання. Чутки про його могутність тримали на відстані навіть найсміливіших людей. Проте, незважаючи на його успіх, тіні в його домі здавалися темнішими, а ночі холоднішими. А іноді в тиші він клявся, що чує слабкий подих, відлуння душ, які він доставив до домового, але він відганяв ці думки вбік. Зрештою, що таке невеличка темрява порівняно з яскравим блиском золота? Зима дванадцятого року прийшла рано, принісши з собою глибокий, кусючий холод, який, здавалося, просочився в самі кістки маєтку Павла. Просторі зали його особняка наповнилися тягарем тиші, яку порушував лише рідкісний скрип дерева або приглушене завивання вітру ззовні. Але в кабінеті Павла назрівала інша напруга, породжена не погодою, а страхом. Павло сидів, згорбившись над столом, його колись тверді руки тремтіли, коли він гортав сторінки свого журналу. Числа, дати, імена – все це не мало сенсу зараз, коли його розум не міг впоратися з реальністю його ситуації. Одинадцять років він виконував свою частину угоди. Одинадцять життів було забрано в цих стінах, і кожне з них підживлювало ненаситний голод домового. Але цього року вперше він зазнав невдачі. За кілька тижнів до закінчення терміну він невпинно прочісував місто. Мандрівники, волоцюги, навіть старі знайомі, кожна потенційна жертва вислизала з його рук. Це було так, ніби саме місто змовилося проти нього, залишивши його наодинці без підношення. І тепер терпіння домового було на межі. Перший знак його невдоволення з'явився за три ночі до закінчення терміну. Павло ходив залами свого маєтку, його розум був затьмарений відчаєм, коли на будинок опустився дивний холод. Він не був схожий на зимовий холод на дворі, це було щось глибше, неприродніше. Повітря, здавалося, згустилося, несучи з собою слабкий їдкий запах горілого дерева і гниття.
Він завернув за ріг і завмер. Домовик стояв у кінці коридору, його форма була більш чіткою, ніж він коли-небудь бачив. Його димчаста сутність тепер мала червонуватий відтінок, а його порожні, схожі на вугілля очі, дивилися на нього з такою силою, що по шкірі мурашки поповзли. «Де моє приношення?» – прогарчав він, і його голос неприродно відлунював у порожньому коридорі. Павло важко ковтнув, у горлі пересохло. «Я працюю над цим», – заїкнувся він, його голос ледь-ледь переходив на шепіт. «Мені просто, мені потрібно більше часу». Часу? Сміх домового був низьким і гортанним, звук відбивався від стін. «Твій час майже закінчився, купче. Не думай, що зможеш мене обдурити». Перш ніж Павло зміг відповісти, істота розчинилася в тіні, залишивши по собі задушливу тишу. Ноги Павла ледь не підкосилися під ним, коли він вхопився за стіну для опори. Він знав, що застереження домового не були порожніми погрозами. Відчай довів його до божевілля. Протягом наступних двох днів Павло вигадував все більш абсурдні плани, кожен з яких був зловіснішим за попередній. Він думав про те, щоб отруїти вино ділового партнера, влаштувати засідку на самотнього подорожнього на дорозі, навіть виманити дитину з міської площі. Але щоразу щось йшло не так: втрачена можливість, раптове переривання або докори сумління, які заставали його зненацька. У ніч перед дедлайном Павло став тінню самого себе. Його колись горда постать згорбилася, очі налилися кров'ю і запали. Він майже не їв і не спав, а його думки були хаотичним безладом страху і ненависті до себе. Саме тоді, коли він сидів на самоті у своєму кабінеті, домовий з'явився знову. Цього разу він матеріалізувався прямо перед ним, його димчасті вусики звивалися по кімнаті, наче живі тіні. Червоне сяйво його очей наповнило простір моторошним світлом. «Ти програв», – прошипіло воно. Його голос був холоднішим за зимовий вітер. «Будь ласка», – благав Павло, падаючи на коліна. «Мені просто потрібно більше часу. Я знайду когось, присягаюся». Домовий засміявся різким, скреготливим звуком, від якого у Павла похолола кров у жилах. «Твої благання нічого не значать для мене, смертний.
Угода чітка – принести підношення або заплатити ціну. У цю мить в голові Павла зародилася жахлива думка. Його серце билося, коли він вагався, вага його рішення обрушилася на нього. Але думка про гнів домового була набагато страшнішою, ніж почуття провини, яке гризло його. «Моя дружина», – прошепотів він, його голос тремтів. «Мій син, візьми їх». Домовий зупинився, його форма закрутилася і змістилася, ніби обдумуючи пропозицію. «Твоя власна кров», – прошепотіло воно майже знущально. «Ти справді такий відчайдушний». Павло стиснув кулаки, сльози потекли по його обличчю. «Так», – задихаючись, промовив він. «Візьміть їх і пощадіть мене». Сміх домового наповнив кімнату, його вусики рвонулися вперед, щоб огорнути Павла в крижані обійми. Хай буде так. Ганна та Андрій не очікували такого повороту подій. Павло заманив їх до свого кабінету під приводом обговорення негальної справи. Він приготував їх улюблений чай, приправлений снодійним напоєм, щоб притупити їхні почуття. Коли вони сиділи в теплі каміна, їхні очі обважніли, а протести перетворилися на бурмотіння розгубленості. Домовий з'явився без фанфар, його димчаста форма влилася в кімнату, як живий шторм. Павло ледве бачив, як він обрушився на його родину. Крик Ганни був коротким, її тіло здригалося в конвульсіях, коли істота висмоктувала з неї сутність. Перелякані очі Андрія на мить прикипіли до Павла, перш ніж обличчя хлопчика викривилося в агонії, а його маленьке тільце зім'ялося в лещатах домового. Коли все закінчилося, в кімнаті запала гробова тиша. Лише попіл залишився на місці, де сиділи Андрій та Ганна, і слабкий запах горілого дерева висів у повітрі. Домовий повернувся до Павла, його постать стала більшою, а вугільні очі горіли яскравіше. «Угоду виконано поки що», – сказало воно. «Але знай, смертний, зрада крові має свою ціну, твій кінець прийде, і коли це станеться, ти будеш благати про пощаду». І з цими словами він зник, залишивши Павла наодинці в холодному порожньому будинку. Тієї ночі Павло сидів у своєму кабінеті, дивлячись на попіл, який колись був його дружиною і сином.
Тягар скоєного розчавлював його, але навіть плачучи, він не міг позбутися маленької, підступної частини себе, яка відчувала полегшення. Він був у безпеці, поки що, але будинок здавався темнішим, повітря важчим, і десь у тиші йому здавалося, що він чує слабкий шепіт, голос дружини, сміх сина, який відлунював у порожніх залах. Особняк стояв мовчки, оповитий задушливою темрявою. На дворі зимовий вітер завивав у безплідних деревах, брязкаючи шибками, наче скелетними пальцями. Усередині Павло сидів за столом, оточений трофеями своєї давньої здобичі, золотом, коштовностями, шовками та вишуканими винами. Але все це вже не мало значення. Повітря в будинку стало важчим від тієї ночі, коли він приніс у жертву Ганну та Андрія. Тіні затримувалися в кутках набагато довше, ніж мали б, а слабкий гомін відлунював у коридорах у неробочий час, розбурхуючи його розхитаний розум. Він не переступав поріг кабінету з тієї ночі, але запах горілого дерева і попелу вчепився в нього, як друга шкіра. Жодне прання не могло очистити його від спогадів чи провини. Багатство Павла стало порожньою перемогою. Мешканці міста все ще боялися його, їхні підозри були приглушені його багатством і впливом, але його влада відчувала себе безглуздою. Він проводив дні, уникаючи дзеркал, не в змозі зустрітися поглядом з порожніми очима відображення, що дивилося на нього. Він втратив усе – дружину, сина, а тепер і власний розум. І все ще слова домового переслідували його. Зрада крові має свою ціну. Твій кінець прийде. Однієї ночі, не витримавши гнітючої тиші, Павло вирішив тікати. Він переконав себе, що якщо зможе втекти з дому, з міста від задушливого привиду своїх злочинів, то, можливо, знайде спокій. Він швидко зібрався, його рухи були шаленими, коли він запихав золоті монети і коштовності в сумки. Багатство маєтку тепер не мало для нього жодного значення. Важливо було лише те, що він міг узяти з собою. Слуги давно розійшлися, втекли з маєтку кілька місяців тому, залишивши його наодинці з відлунням його гріхів. Коли він завантажував останні свої скарби до карети, вітер на дворі затих, і це викликало тривогу. Відсутність звуків була схожа на затамований подих, і Павло завмер, його серце забилося в грудях. Він востаннє обернувся до особняка, величезна тінь якого вимальовувалася на тлі місячного неба. Його темні вікна, здавалося, дивилися на нього, звинувачуючи і як живі.
Він похитав головою, бурмочучи собі під ніс прокльони, і сів у карету. Він тріснув віжками, підганяючи коней вперед. На мить холодне нічне повітря подарувало крихту надії. Колеса карети хрумтіли по замерзлій землі. Звук був ритмічний і заспокійливий. Чим далі він від'їжджав від маєтку, тим легше йому ставало в грудях. Він наважився повірити, що може вирватися з-під влади домового. Але ілюзія свободи розбилася, коли попереду на дорозі матеріалізувалася постать. Коні заіржали, їхнє перелякане іржання розрізало тиху ніч. Карета перекинулася, і Павла скинули на землю, його мішки з золотом розсипалися на сніг. Стогнучи, він штовхнув себе вгору, його дихання затьмарювало крижане повітря, серце його стислося, коли він побачив його, домового. Домовий нахилив голову, його постать зморщилася, наче жива буря. Ти завжди знав, чим це закінчиться. Невже ти справді вірив, що зможеш уникнути власної жертви? Своєї... Слова Павла запнулися, і його думка пронеслася в голові. Усвідомлення цього вразило його, як удар молота, і кров відлила від його обличчя. Слова домового, сказані багато років тому, відлунювали в його голові. Зрада крові має свою ціну. Ти збрехав, закричав Павло, його голос здригнувся від відчаю. Ти обіцяв мені багатство, владу. І я дотримав обіцянки. Перебив його домовий, і голос його став схожим на грозове гарчання. Але кожна угода має свою ціну. Ти, Павле, дванадцята і остання жертва. Ні. Крик Павла розірвав ніч, коли домовий кинувся вперед. Дим клубочився навколо його ніг, тягнучи його до тіньової ями, що відкрилася під ним. Він дряпав кігтями землю, його нігті ламалися об мерзлу землю. Будь ласка, я знайду більше душ, я дам тобі все. Домовий нахилився ближче, його вугільні очі були всього в декількох дюймах від обличчя Павла. Тобі більше нічого віддати. Крики Павла перетворилися на задихані зітхання, коли вусики істоти обхопили його горло, його тіло билося в конвульсіях, коли тіні поглинали його. Останнє, що він побачив, був особняк вдалині. Його темні вікна ледь-ледь світилися, ніби насміхаючись над його долею.
Коли розвиднілося, карета лежала покинута на снігу, а її скарби були розкидані, як забуті реліквії. Особняк стояв, як і завжди, його височенний силует відкидав довгу тінь на місто внизу. Але тепер він здавався темнішим, порожнішим, порожній пам'ятник жадібності та руйнації. Мешканці міста шепотілися про зникнення Павла, але ніхто не наважувався наблизитися до маєтку. З часом його ім'я перетворилося на легенду, повчальну історію про людину, яка уклала угоду з демоном і заплатила за це найвищу ціну. Усередині особняка тиша залишалася непорушною, за винятком слабкого шепоту, відлуння душ, які були поглинуті. А в глибині своїх стін домовий затримався, терпляче чекаючи, бо знав, що завжди знайдеться ще один дурень, який захоче поторгуватися.